Погляньте на це чудо. Поки я там вигулювала принцесок, прийшла в хату, лежанка витягнута з-під стулки, іграшки знову по всій хаті. Вивернувся і лежить, як царьок. А мені Вова, як виїжджав з дому, ну виходив, приніс на кухню форми з бомондом. <clears throat> Я їх на кухні на столі лівою рукою вийняла, зважила і по одній перенесла сюди. Ну, вирішила, що треба ж посипати <laughs> соличкою. Оце бачите, як лівою рукою щось робити. Посипала, називається, соличкою. Вже точно тепер просолиться. А в нас тут грохот, чуєте? Вова на обід приїхав, поставив машину під двором. Дивлюсь, сусідка пише. Зараз щебінь привезуть. Буквально через декілька хвилин машина вже приїхала. Виходьте, мов, всі. Ну, ніхто, звісно, нікуди не виходив. Я вийшла, Вові прийшлось їхати вниз по вулиці туди, по катакомбам по тим, тому що в нас вже на вулиці було декілька куч таких. Ну, Вова поїхав, а я дивлюся, йдуть сусіди мої. Кажу, тож дочекалась їх, кажу, а що далі буде? А вона каже, ну що далі? Будемо трактор, каже, наймати. Ось так розгортає трактор.
Ось отут вообще, по-моєму, класно, да? Да. Да, бач, просто розгорнути кучку мало. І лопатами ніхто б цього не зробив.
Да.
При всьому бажанні. І напиши в групі тепер, хай отам оті двори виходять і контролюють.
Угу.
Де їм які ямки треба засипати. Клас взагалі. Воно після прошлого року було вже наскільки лучше.
Та ти що, подивись ти вулицю.
Да. А після цього, мені здається, ще буде краще. Ну да, перше время буде таке, конечно.
Ну, на бричке мы ездим и сейчас на машине на бричке, чувствуется.
Да.
Ну,
Ну, лучше на бричке, аніж у багнюки на пузі.
лучше на бричке, да.
Аніж у багнюки на пузі. Бо та ж вулиця взагалі ж там не проїдеш, не пройдеш. Пастівничий, походу, злякався. Він вийшов, потилицю почухав і втік.
Да, він
Дядя Саша посидів, посидів і назад прийшов.
Да, я очень довольна. Тобі кирпичі пішли, мене щось нема. Мабуть.
Ті, що в тому году притягнули, цей повикапував. <laughs> Да.
Все, він уїхав.
Все, сусіди пішли далі контролювати кучі. Це в нас одну ж висипали. І до кінця вулиці. Коротше, Таня вроді сказала, що їх 5 куч було таких. Ну, не так, чи таких, чи там менші. Ну, але 5 кучок. І виходить, це ж він тільки з першої почав, а тепер зараз. Ой, господи, ну, там звідти рівняє. І рівняє молодець, рівняє не просто розсунув вперед-назад цю кучу і все, а укладував, укатував довго. Так що, якось так. Ну, а Вові вранці прийшло, чи в обід прийшлось їхати ось туди вниз. Вибачайте, пальцем <laughs> показати не можу. Ну, коротше, до тієї двохповерхової будівлі. І повертати направо, а там дорога треш взагалі.
Ти знову передумав? Так щось тепер така в нас вулиця. А то сховався від нас сусід, який не здавав гроші. Вийшов і назад утік. Ну, нехай там рівняють самі, а я пішла в хатку. Ну, що вам сказати, мої любі? Напевно, всі селяни такі пришелепкуваті, да? Оце такий лікарняний, їті його мать. Сиджу зараз, плече пеком пече. Пальці віднімаються, поніміли на руці на правій. Чому? Ну, тому що після обіду я отримала черговий дзвінок стосовно заквасок, фермента. І розумію, що в мене завтра на відправку 3 замовлення. Одне сири, масло, а два інших закваски, фермент, форми. Не відправити їх я не можу, тим паче вони вже проплочені. Відправляти їх потрібно однозначно, кров з носу. Але якщо раптом там не буде чогось вистачати по типу ферменту або заквасок, ну що-що, а цим Вова займатися не буде. По-перше, він не знає, він не вміє, він ніколи не користувався не тими ювелірними вагами. Ну і вибачте, це вже я і так не знаю, куди йому завтра бігти і коли. А ще повісити на нього фасування заквасок і ферментів. Ой, ну що, пішла, принесла пакуночки. Ні, я спочатку перевірила. Я думаю, ну раптом відбудеться чудо, і в мене все є пофасоване. Ні, чуда не відбулося. У мене не було йогурта потрібної фасовки. У мене не було плісняви на брі. Головне, що, знаєте, є на 100 літрів, є на 60 літрів, а треба на 50. Так само і з йогуртом на 100 літрів є, а треба на 50. Ну, йогурта то ладно, я від свого відважила. А ось пліснява, її ж якщо відкрив, її треба весь пакетик розфасувати.
І от все. Поки вирізала ті пакуночки, а лівою рукою я їх не виріжу. Намагалася насипати у мірочку закваску лівою рукою, щоб відважити. Не вийшло нічого. То не сипеться, то пересипеться, ну, коротше кажучи. Знову правою. Ну, єдине, що завакуумовувала, тримала вакууматор кришку лівою, але кнопочку натиснути треба все рівно правою, бо однією рукою і тримати, і натискати немає змоги. Сир вийняла з розсолу. Ну, з сиром легше. Сир виймала лівою рукою і відразу клала на паличку з рушничком з підстеленим. І от я відносю вже всі закваски, всі ферменти, і бачу дві головки мармура, і розумію, що я ще ж вранці помітила, що він обсох вже. Це той, що я позавчора просолювала вранці. І все. І мені необхідно з ним щось робити. А я варила 4 головки, я не знала, чи під латекс спустити, чи завакуумувати. Ну, я просто в роздумах була. Але одна з цих головок вже замовлена на майбутній раз. Тобто, ну, треба тільки час, щоб він лежав, визрівав. Бо попросили саме в латексі. І що? І хто цим латексом буде сир крити? Вова? Вова йому що ніколи, що він... Ну, вибачте, ну це вже взагалі. Ой, і не крити ж не можу, бо замовлений. Ну що, прийшлося йти брати пляшку латекса. Це той, що начебто прозорий, з минулого року залишався. Хоча пише, що він вже протермінований. 29 січня 24 року в нього закінчився термін придатності. Але він абсолютно нормальний, як можете бачити. Нічого з ним не сталося, не дивлячись на те, що він уже 2 місяці як протермінований. Ну, то все. Домазувала другу головку. Вже не те, що пекло чи стріляло в передплеччя, а вже і в мізки стріляло прямо в голову. Ось такий лікарняний в мене виходить.
Я розумію, всі пишуть, і всі знайомі, хто телефонує, кажуть, побережи руку, побережи руку, можливо, її підв'язати. От поясніть мені, як? От може це я така дурепа? Ну поясніть мені, як її можна поберегти? Ну, я, наприклад, бачу єдиний, да? Ну, це так, якщо брати до просто роздуми. Це хіба що якби мене заперли в лікарню. Тоді чисто теоретично я б не могла нічого цього робити. Але, вибачте, якби мені запропонували госпіталізацію в лікарню, я б від неї відмовилася. Чому? А тому що я розумію, що а хто це буде робити? Хто? Хто? От і все. Фух, і розболілася голова тепер від цих прострілів. Ой, капець якийсь. Все, коротше кажучи, буду на цьому з вами на сьогодні завершувати. У нас, до речі, погода споганилася. У нас ото, як я заходила в хату, дивлюся, з цієї сторони все затягло хмарами. А потім пустився дощ, а потім він перестав, а потім знову та ще сильніший пустився. Коротше, не знаю нічого, чи буде завтра чиститися той вольєр, чи ні. Чи буде завтра розбиратися отам, чи ні. Чи погода не дасть, чи часу вистачить, чи не вистачить. Геть нічого не знаю, можу сказати і пообіцяти вам одне, що завтра побачимося, завтра <laughs> розповім, як у нас справи. А на сьогодні побажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Попереду вихідні. Не забувайте, що в неділю ми будемо переводити стрілки годинника. Можливо, в когось огороди, в когось відпочинок. Це вже у всіх індивідуально. Бажаю всім без різниці, де б ви не були, провести їх гарно. Головне, не боліючи. Це саме головне. Все, бувайте, до завтра. Па-па. А тепер головне вивернути ліву руку, щоб вимкнути камеру.